Фінал Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року вже розпочався. сімнадцятого травня весь світ дізнається, хто переможе. Зараз у Базелі у Швейцарії проходить фінал. У ньому змагаються представники двадцяти шести країн. Український гурт «Циферблат» виступить під номером сім. Голосувати за них можуть лише українці, які живуть за кордоном. Де дивитися трансляцію, дізнавайтеся на шоу двадцять чотири. Початок фіналу о десятій вечора за київським часом. Коментатором буде Тімур Мірошниченко. Також приєднається Альона Альона, яка представляла Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять четвертого року. Голосування почнеться після виступу двадцять шостого фіналіста. Українці можуть підтримати будь-яку країну, крім гурту «Циферблат». Голосування можливе через офіційний додаток, телефон, ес ем ес або сайт. Іван Желіско, півзахисник команди «Лехія» з Гданська, забив прекрасний гол у чемпіонаті Польщі. Це сталося у матчі проти команди «Погонь» сімнадцятого травня. Це був його третій поспіль гол у сезоні. Гра завершилася з рахунком три три. На початку зустрічі «Лехія» повела в рахунку завдяки голу польського форварда. Проте суперники зрівняли рахунок один один після автоголу «Лехії». На тридцять дев'ятій хвилині Іван Желіско здивував усіх, забивши з-за меж штрафного майданчика. Івану двадцять чотири роки. Він зіграв двадцять три матчі за збірну України Ю двадцять один. Також він брав участь у молодіжному Євро дві тисячі двадцять третього року, де команда дійшла до півфіналу. Матч закінчився з рахунком три три. Іван отримав високу оцінку від SofaScore сім цілих вісім десятих бала.
Командир батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади подав рапорт на відставку. Він пояснив своє рішення. Причиною стали недолугі задачі, які призвели до втрати людей. Ширшин вважає, що політичні ігри та оцінка ситуації не відповідають реальності. Він зазначив, що отримує безглузді завдання. Це, за його словами, веде до провалів. Ширшин сподівається на швидке звільнення з посади. Він також саркастично звернувся до Генштабу Збройних сил України, висловив подяку і надію, що діти генералів теж будуть виконувати такі задачі. В Україні під час бойових дій загинув доброволець з Латвії. Його звали Микита Таренов, позивний був латвієць. Це підтвердило близьке джерело латвійському телебаченню. Декілька акаунтів у соціальних мережах теж повідомили про його смерть. Представниця Міністерства закордонних справ Латвії заявила, що офіційного підтвердження від українських військових поки немає. Міністерство оборони Латвії чекає на офіційну інформацію. Вони підтвердили, що Микита не служив у Національних збройних силах Латвії. Це вже третій латвійський доброволець, який загинув, воюючи за Україну з початку повномасштабного вторгнення Росії. Вічна пам'ять і слава героєві. У дві тисячі двадцятому році Сполучені Штати Америки ввели санкції проти Туреччини. Причина закупівлі Анкарою систем С чотириста у Росії. Санкції були частиною закону про санкції щодо противників Сполучених Штатів. Цей закон накладає обмеження на країни, що співпрацюють з Росією, Іраном або Північною Кореєю в оборонній чи енергетичній сфері. Нещодавно адміністрація Дональда Трампа послабила ці санкції. Державний департамент дозволив продаж Туреччині ракет повітря-повітря.
Сума угоди перевищила триста мільйонів доларів. Президент Туреччини вважає це важливим кроком. Ердоган сподівається на повне зняття санкцій з турецької оборонної промисловості. Ердоган підкреслив, що Америка та Туреччина є великими союзниками в НАТО. Тому, за його словами, між цими країнами не повинно бути обмежень у військовій сфері. Він висловив надію на зняття всіх санкцій. Ердоган також зазначив, що з приходом Дональда Трампа вдалося досягти більш відкритої комунікації з питань санкцій, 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 санкцій.